Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Церковний дзвін і людське передання сповістило нам сьогодні про відхід із земного життя новопреставленого Віктора. Біля труни кого ми сьогодні стоїмо? Біля труни великої людини. Великої людини по своїх діяннях. Великої людини по пам'яті людській. Господь наділив йому прожити неповний вік, а дорости до дорослого мужа. Ми читаємо Священне Писання і знаходимо слова, що проживе людина 70 років, при силі 80 років, але не сказано там, що повинна померти, немає кінця віку, скільки повинна прожити людина. Сказано, скільки мінімально повинна прожити людина, а обмеження в максимуму немає. І тому ми проважаємо кожного, хто відходить з цього світу зі скорботою на душі і з розумінням міг би ще пожити. Не во ім'я самого життя, а во ім'я праці, во ім'я того, щоб виразити весь той талант і геній, який Господь вкладає в кожного із нас. Жити, працювати, любити і боротись. Ось так можна коротко сказати про внутрішній світ новопреставленого Віктора. Дивлячись на молодь сьогодні, у 30 років каже: депресія. Від чого в тебе ця депресія? Від безділля. 40 років не знає, для чого він живе. І в 50 каже: я вже прожив вік, хай молоді працюють. Хтось каже, неправильна пенсійна реформа. В 60 треба вже йти огірки садити на дачі.
Неправильна ця думка. Все життя треба боротися за життя. Скільки живеш, стільки працюєш, виражаєш весь талант. І немає слова «вистачить, я вже напрацювався». Хай молоді працюють. Немає тоді сенсу Божого промислу, якщо ми так мислимо. Ми споглядаємо на життя цієї великої людини і можемо сказати, жив, працював, хотів, боровся, боровся за життя. Лікувався, працював, лікувався, працював, жив. Це відповідь тим, в кого депресія. Жити до останнього подиху, працювати до останнього подиху, боротися за життя. Не во ім'я того, щоб прожити довгий вік. Це є безпідставно просто прожити довгий вік. А вмотивовано, коли вік дає можливість більше зробити для ближніх своїх, більше потрудитися. І ця любов блаженної пам'яті Віктора була до науки, до свого навчального закладу, до його довговічного керівництва в цьому закладі. Любили студенти, любили викладачі, підтримували. Різне було, але рухалися вперед в боротьбі, в стражданнях, в пошуках. Рухалися вперед, тому що вірили йому і йшли за ним. Довіряли, обирали, слухалися, бурчали, але йшли вперед. Таке життя. Ангели тільки на небі. І не помиляються тільки ті, які нічого не роблять. Що Господь сказав до тих, хто звинувачував жінку? Кинь камінь, хто без гріха. Перший кинь. Тому немає людини, яка б жила і не згрішила. Але ділами своїми людина свідчить про свій вибір, про своє життєве кредо. А діла утверджують людину в імені. Мало хто говорив про навчальний заклад, де вчишся? В першу чергу, Божедарника вчуся. А потім абревіатура навчального закладу. Про що це говорило? Це говорить про ім'я. Людина своїм життям вшанувала своє ім'я.
Один із професорів колись говорив: якщо хочеш поглянути на людину, подивись на її візитку. Чим більше титулів на тій візитці, тим менше вона вартісна. Бо нічого не може суспільству представити, як титули і звання. Достатньо сказати фамілію, і ти знаєш, хто це, де це і коли це відбувалося. Не треба багато говорити. Заїдь в Луцьк і скажи: Божидарник. І простий мирянин, і таксист, і людина старшого і молодшого віку скаже, їхати треба туди. Ось це свідчить про життя. Які ще аргументи треба? Це приклад нам з вами, як потрібно жити, любити життя, боротися за життя і рухатися вперед, любити свою справу, знайти своє місце в суспільстві і знати, що ти хочеш. Бо коли знаєш, що ти хочеш, знаєш, куди йти. А якщо знаєш, куди йти, знаєш і іншим, як пояснити, куди ти йдеш, що ти хочеш, до чого ти призиваєш. Це те, що не вистачає нам сьогодні, тому для нас це не просто похорони, для нас це велика втрата, глибока втрата для всієї громадськості. Це не тільки біль родини, це не тільки шок для студентів і викладачів. Що буде далі? А далі жити, працювати, продовжувати і приумножувати. Оце би сказав Віктор Володимирович. Працюйте, приумножуйте, любіть Україну, любіть студентів, любіть життя, боріться і рухайтеся вперед до останнього подиху. Ми ще довго будемо згадувати це ім'я. І в молитвах довго будемо згадувати це ім'я і за вчинками, і за прикладами для вчинків. Тому що ім'я виразилося на діянні. По ділах їх пізнаєте їх. І Господь говорить, від діл своїх осудишся і від діл своїх оправдаєшся.
Ми скорбимо. Скорбимо, бо втрачаємо. Втрачаємо воїнів АТО, молодих, перспективних, і, зрозуміло, тільки починають жити. Але коли люди, поважні люди, яким навчати і навчатися ще, відходять з цього земного життя, це також біль, це також втрата, бо втрачаєш частину себе. І діти, і батьки, і внуки вчилися в університеті цьому, під керівництвом цього славного мужа, якого ми проважаємо в дорогу, останню дорогу. Кажуть, по імені і життя його. І фамілія ж така цікава. Богом обраний, Богом даний. Ніщо ж просто так в житті не приходить. А життя його стимулювало рухатися вперед, бо, незважаючи на хворобу, каже, повинен бути ще й храм в університеті. І хрест поставили для будівництва цього храму. Це що означає? Життя. Церква – це життя. Життя земне, життя небесне – це рух вперед. І тому для нас сьогодні дуже не буде вистачати і доброї поради, і завжди такий оптимізм, натхнення. Людина, біля якої віяло не просто теплом, віяло оптимізмом життя, бадьорістю цього життя. Попри все, він бачив різні політичні строї, при різних владах і керівниках був, але завжди вірив, що все пройде, і в розмові надихав усіх. Живем, працюємо, все минеться, все пройде. Хай цей дух натхнення, дух життя, дух боротьби, дух руху вперед витає ще довго над Волинню, над навчальним закладом. Примножуйте славу, примножуйте ім'я, пам'ятайте того, кого багатьох із вас він родив. Родив як науковців, родив як людей. В апостола Павла є вислів: пам'ятайте і шануйте наставників ваших.
Будемо і ми сьогодні пам'ятати і вшанувати цього великого чоловіка, великого своїми діяннями. Можливо, він сьогодні Богові потрібен там. Можливо, там для нього знайшлася якась особлива місія, і Господь його покликав іменно в цей вік, в цей час. Ми не знаємо, ми віримо промислу Божому. Але то, що помер не в холод, не зимою, а весною, коли починається життя, коли проспівали тільки Христос Воскрес, це означає жити. Жити, боротися заради самого життя, заради світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Сьогодні ці слова Він промовляє до нас уже устами молитв, які ми сьогодні творили. Хай Господь